Всім привіт! Сьогодні темою відео буде, що додати на сайт, щоб він був корисний. Але для початку поставте, будь ласка, вподобайку україномовному контенту та залиште свій коментар. Це допоможе розвивати відео українською мовою на просторах Ютубу. Дякую. Тож почнемо. Щоб сайт був корисним та зручним для відвідувачів, варто додати такі елементи. І для прикладу я покажу, як це зроблено на моєму сайті. Тож почнемо. По-перше, це чіткий заголовок та опис. Ці два фактори повинні одразу розповідати, про що сайт і кому він буде корисний. Також не забуваємо про текстовий контент вашого сайту. Він повинен бути структурованим, лаконічним та інформативним, щоб людина, яка зайшла на ваш сайт, одразу зрозуміла, де і як їй знайти ту інформацію, яка саме для неї потрібна в цей час. Одним з немаловажних факторів для сайту це є зображення та графіка на ваших сторінках. Вони допомагають привернути увагу та покращити сприйняття інформації, щоб на ваших сторінках був не голий текст, а інформативні картинки, які допомагають людині зрозуміти одразу, на що спрямована та чи інша інформація. І якщо на вашому сайті це потрібно, то можна додати і відеоінформацію, яка буде розповідати про ваш сайт. Але це не обов'язково. Не менш важливими є інтерактивні елементи на сайті, які кнопки навігації, форми зворотнього зв'язку. Що вони роблять? Кнопки навігації полегшують переміщення по сайту, а форма зворотнього зв'язку дозволяє відвідувачам ставити запитання та залишати відгуки. На своєму сайті я одразу розмістив кнопку зворотнього зв'язку, щоб люди, які заходять на мій сайт, могли одразу звернутися до мене по допомогу по тестуванню їхнього сайту чи додатку. Також на сайті повинні бути і додаткові корисні блоки, такі як часті запитання, посилання на соціальні мережі, файли для завантаження, останні новини, таблиці або списки. Почнемо з частих запитань.
Ця сторінка в мене є на сайті, тому що дуже багато однотипних запитань від людей, які приходять тільки вперше на мій сайт. І я зробив список з однотипних запитань і відповіді на них. В наш час соціальні мережі займають дуже велику вагу. І кожний сайт повинен мати посилання на соціальні мережі, і це дуже важливо, що також я зробив на своєму сайті і вам рекомендую. Також ви можете додати на свій сайт дуже багато додаткових корисних сторінок, такі як новини, блог, команда, клієнти, з якими ви працювали. В моєму випадку це типи тестування, тулзи, з якими я працюю. Все, що ви вважаєте потрібним для клієнта і потрібним для вас, ви можете розміщати на вашому сайті. Це дуже корисно. Тож, якщо ви будете слідкувати цим простим правилам, ваш сайт буде виглядати корисним для всіх людей, які заходять на нього, та буде допомагати їм знаходити саме ту інформацію, яка потрібна їм в даний момент. Тож, поставте, будь ласка, вподобайку україномовному контенту, і в наступних відео я буду все більше і більше розповідати, як покращити ваш сайт і що треба робити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня, гарного вечора чи ранку, коли ви дивитесь це відео. Всім до побачення!